Так, друзі, усім привіт! Сьогодні буде чергове відео про відгодівлю моїх бичків. От. Ну, про бичків, правда, трохи буде пізніше. Зараз прийшов до себе в гараж. От, собі на днях замовив ось такі корма, хочу вам показати. Взяв, друзі, ось таку гранулу для малих телят. І взяв замінник молока. Виробник, ну, як вже бачите, ШЕНКОН. Бо дуже ви мені там в коментарях під попереднім відео писали, щоб я от взяв їхню продукцію, щоб замовив та як собі попробував. От, бо до цього часу, донедавна користувався оцим фідлайном. Його я купляв себе тут на місці. Ну, я теж вам про це розповідав. От якраз замінник вже закінчився і вирішив собі, друзі, оцей попробувати. Кажу наперед, це не є якась там реклама. Ніхто мені оцю продукцію там безкоштовно, ну так як за рекламу не відправляв. Все, друзі, я був замовив. От, на сьогодні по цінах, якщо так пройтися, оця гранула коштує 395 гривень. Мішок 25 кг. Замінник обійшовся мені по 775 гривень мішок. Ну, це я вже брав той трохи дешевший, він йде для телят від 30 днів. Бо там ще, правда, є дорожчі замінники, там, що можна давати телятам з 7 дня, здається, з 21 дня. Ну, в мене вже телята більші, то я взяв оцей, ну, трохи дешевший. Він зроблений, ну, там писало на сайті, що з льону. От. Ну, там, крім того, що всякі теж є компоненти, там, може, і соєвий шрот, не знаю. От кажу, друзі, хочу попробувати сьогодні, бо в мене оцей от сьогодні зранку вже закінчився. От дав їм останній раз ну, попити молочка оцього. І от сьогодні на вечір вже буду їм давати оцей ШЕНКОН. Кажу, хочу попробувати і там через декілька днів зроблю, друзі, від себе відгук. Розкажу вам, чи варто його купляти, чи треба якийсь інший від іншого виробника. Ну, знову переписувався зі своїми глядачами, підписниками. І там один, ну так як мій підписник, він працює на фермі і теж відпоює телята, то він казав, що оцей ШЕНКОН непоганий. Правда, вони і користувалися там ще якимось імпортними замінниками, то казав, імпортні вони, ну, на порядок кращі, але, каже, вони і дорожчі. І теж трохи і давали їм оцей ШЕНКОН, то каже, він себе непогано показав. От тому кажу, Вирішив теж собі попробувати, замовити, подивимося. Ну і дешевший. Він, кажу, набагато дешевший. За цього я давав 1100 гривень за мішок. Цей коштує 775 гривень. От. Гранула коштує 395 гривень. За цю, друзі, я платив 570 гривень. Ну то, що тут один є мінус, що доставка. Доставка виходить 150 гривень за один мішок. От, але все одно, навіть якщо я от взяв цих три мішка, то і якщо би купляв оцей фідлайн, то на цьому все одно я собі рахував, що заекономив десь там в районі 200 чи 220 гривень. Ну все одно вигідно, вигідно так як замовляти в інтернеті, купляти. Отак. Думаю, вам так коротенько розказав. Так воно все виглядає. Ось такий цей, бачите, замінник незбираного молока от з льоном. От про що я казав. Тут, бачите, є ці всі вітаміни. От з 30-го дня від народження. Отакий я взяв. Дозування 100-160 грам на літр води. Тут я ще не хочу побачити дату. Ну, я думаю, що він є свіжий. Ось бачите, 02.24 року. Свіжий оцей замінник. Немає такого, що там. Ну, буває, що продають, там вже може півроку мати оцей замінник, то не купляйте таке. Теж, друзі, на це звертайте увагу. Бо якщо буде він мати вже більший термін, ну там з півроку чи рік, <laughs> може десь стояти на складі і вам хтось може його продати, ви не подивитесь. Він може пізніше добре, ну, не розбавлятися, буде дуже така, типа, грудка, і, ну, і телята може зашкодити. Теж звертайте на це увагу. Ну, це ось такий, бачите, ну і запах такий досить теж приємний має. Ну і така, бачите, густа маса, чи як це сказати. От, ну, кажу, подивимося, я ще сьогодні попробую, розбавлю його на воду. Отак воно все виглядає. Кажу, оцей мішок 775 гривень. І ось цю гранулу взяв. Ось така вона. Ну, вона, бачите, трохи дрібніша. Бо якщо брати оцей фідлайн, то тут гранула трохи більш таки має, більш така, бачите, грубша. Грубша фракція. От, і оця на запах більш так віддає соняшникову макуху. Да, соняшникова макуха, щось таке. А ця, ну тут трохи інакший запах. Тут більше, ну теж чути, що так як соняшникова макуха, тут, ну, більше може і соєвого шроту є. От. Ну не знаю, кажу, друзі, купив, попробуємо, подивимося. Оцей себе корм покаже, якщо буде хороший, то буду, кажу, його замовляти. Ось така, бачите, фракція. От. Покажу вам ще склад.
100% комбікорм для телят, козенят та ягнят. От. Телята, козенята та ягнята від народження та як до 6 місяців. Отак воно все, бачите, виглядає. Дата, ну це взагалі, бачите, свіжий, третій місяць 24-го року. Отак. Ну кажу, поки що до цього питань немає. Ну якщо будете замовляти в них на сайті, робіть, друзі, замовлення трохи швидше, бо я його був замовив в понеділок. Ну, сьогодні теж понеділок, я так як тиждень назад був замовив, то тільки от вчора в неділю забрав був цю посилку. Дуже чомусь вони так довго не відправляють. Аж на п'ятий день так як відправили. Не знаю, в чому причина така. І, ну, бачите, так впритик. Сьогодні оцей мені закінчився, а вчора от цей забрав і от сьогодні буду брати їх годувати. Тому якщо собі захочете ви замовити, то теж це врахуйте, не замовляйте там в останній день. Ось так. Думаю, все вам показав. Ну, зараз йдемо до телят. Покажу вам, як вони там поживають. Так, друзі, прийшов до своїх телят. Ось так вони, бачите, тут стоять. Це в мене друга партія. Зранку їх погодував січкою. Вже, бачите, до кінця доїдають. Ну, то, що зараз чомусь добре не з'їдають оцю січку. Не знаю від чого. Я їм і сіль кидаю, і комбікорму нормально сиплю. Може це бути від того, що хіба на дворі зараз дуже жарко, от погода трохи міняється і може від цього так не з'їдають. Не знаю. Ось так, бачите. Їм ще треба водички зараз набрати, бо дивлюся, немає. Ось так ці телятка виглядають. Ну, ніби вже дивлюся, потроху починають рости, поправляються, но, правда, немає того результату, що я от тих перших бичків тримав. Вони вже на той час мали десь біля 300 кг живої ваги. А ці ще навіть 200 не мають. Ну і ще по новинах, що хочу вам сказати. Ось мої телятка відпочивають, бачите.
Купив, друзі, ще ось одного бичка. Брав себе в селі, тут з рук. Бичок вже має біля 1,5 місяця. От. Так як вже в мене 6 штук телят, бачите. Трохи, ну якщо чесно, їм тут затісно. Треба, не знаю, ну ще потримаю їх так, може до місяця часу, а там далі треба буде щось зробити, треба ну, їх або припинати, так як оцих телят, бо, кажу, бачите, тісно, вимазуються, я ніби під них беру підстелюю, ну трохи так недобре їм. Ось такі ці телятка, повставали. Оцей бичок можете побачити, о, дивіться, який поважний. Такої, бачите, червоної масти. Ну це знову, це не є там чистокровний сементал, це ну, вже теж змішана порода, ну, вона просто більш такого м'ясо-молочного напрямку. Це не є оці голштини, що я от про них кажу, що вони дуже повільно ростуть. Вони так як молочного напрямку. А ці по росту, я думаю, що вони будуть кращі. І теж я от на сьогодні з ними вже проблем не маю. Гарно п'ють молочко, їдять добре сіно, от гранулу я їм от зранку насипав. Бачите, вони вже так як до кінця з'їли. І теж нікого ні поносу, діареї, нічого немає. Я їм на початку дав оцей біовід і кажу, зараз все добре. Кидаю сінце, вони от поїли і от собі лягають, бачите, відпочивають. Ось якось так. Це якщо так коротко. Теж там мене писали, де купляти телят. Багато хто там просив мене, щоб я скинув номер фермера, де от я брав цих телят. Нічого, друзі, я скидати не буду. Хочете брати телят, кажу, беріть собі, їдьте, там, шукайте ферми, купляйте в себе там по місцевості. Можете по селах їздити, у людей там питати, теж зараз весна, є, що там хтось може тримає корови, можете оцих телят взяти. Бо оцього фермера, що я купляв, він на сьогодні вже немає. Він трохи собі залишив, трохи, кажу, там мені продав, ще комусь, і немає. А зараз дам, ну кажу, номер телефону, всі будуть дзвонити і самі знаєте. Ось якось так. Ціна, теж я казав вже, ціна від 70 до 90 гривень. Є, що там хтось і по 100 гривень хоче. Таку ціну давати, це треба, ну, телята мають бути просто суперові. Вони мають бути гарно відгодовані, це має бути якась чистокровна така порода. За, ну, прості вже там змішані телята, давати таку ціну, я вважаю, що це є нерозумно. Ну, максимум, що на сьогодні, це давайте там 70-80 гривень. Там беріть, домовляйтеся. Якщо ви бачите, що хороше телятко, можете дати там 80 гривень. Якщо воно більш таке, як вам сказати, замінником відпоєне, може трохи там в рості відстає, то ну, 70 гривень більше навіть не давайте. Ось якось так. Бачите, телятка стали, вон вже почали собі їсти оце сіно. Зараз теж їм досиплю гранул.
Також, бачите, даю кукурудзу. От теж хтось там писав, що не потрібно там давати цю кукурудзу, що їм буде шкодити. Нічого, друзі, їм не шкодить. Це навіть рекомендується давати оце грубе зерно до оцих гранул, вимішувати, і вони кажуть, це нормально з'їдають і їм нічого не шкодить. Якщо насипати просте мелене зерно, то буде їм шкодити, а от груба кукурудза, от грубе зерно, то все буде нормально. Ось так. Думаю, по цьому теж пояснив. З часом ще куплю вітаміни, їх всіх проколю, оброблю від глистів. Ну і треба щось буде, друзі, думати за приміщення, бо ну тісно. Я навіть ходжу їх відпоювати, мені незручно. Телята, бачите, трохи беруть самі, навіть вимазуються. Ось. Я розумію, що це добре, якщо вони так вільно ходять, ну просто треба більшу клітку. А зробити більшу клітку я просто не маю де. Побачите, стоїть оця в мене друга партія телят. Їх ще ось трохи потримаю і далі там буду думати. Або, може, звідси два більших телятка заберу, візьму, припну та якось оцих телят, менших залишу і вони хіба буду так їх годувати. О, давайте зайдемо, спробую вам їх показати. Бачите, відкрив вікно, кажу, у нас на дворі погодка, плюс 20, плюс 22 градуса, тепло. І відкрив, кажу, навіть трохи свіже повітря сюди заходить. Ну і більше сонця для телят, це теж дуже добре. Ось такі ці бичечки. Бачите. Кажу, вимазується. Оце зараз мені саме найбільше в коментарях будуть писати, що телятка не чисті. Ось так вони, бачите, виглядають. Оце у нас саме менший. Але хоч менший, він здоровий, друзі, з ним все добре. Бо є, що там купиш менше, думаєш, о, це зараз буде з ним купа проблем. А він досить такий живучий. Ось так, бачите, ось такий є тут один більший, ну, правда, худенький. Сірий ось такий собі відпочиває. Ну і по цих бичках ви мені теж там в коментарях писали, щоб я їх взяв, продав. І натомість краще купив ось такі малі телята, поставив їх на відгодівлю, і вони так як краще, і почнуть швидше рости, і на них можна буде щось заробити. Бо з цими, бачите, вони вже мають там 9 чи 10 місяців, і от бачите, як, друзі, вони повільно ростуть. В принципі, я про це вже думав, але, якщо чесно, ну не хочеться продавати, бо я на них дуже багато потратив.
На молоко, на оці всякі гранули, на оці вітаміни. Вони вже, ну і їх так як ось цього стану вивів, вони вже почали їсти, ну все одно як не як в них якийсь приріст йде. І зараз їх продати, плюс зараз ще ціна впала, вони, друзі, знімуть шкіру на бійні, виріжуть оцей живіт і по факту там битої ваги, ну можна сказати, не буде. Там тушка, я навіть не знаю, скільки заважить. І кажу, по грошах воно дуже особо багато не вийде. Тому, скоріше всього, що я їх вже буду тримати, що з них там вже виросте, то виросте. От. Планую їх так до осені потримати, бо зараз, бачите, вже весна, там далі літо, все одно якась буде травичка, можна щось там буде підкосити, привезти їм якогось комбікорму, всипати і кажу, до осені все одно хоч щось, хоч якийсь приріст буде, і восени вже там здам. Думаю, що як-не-як це вже буде якийсь трохи кращий заробіток, ніж їх зараз продати. Ось якось так, думаю, вам пояснив. Кажу, на майбутнє будемо знати, що такої породи краще не купляти. Краще взяти, кажу, більше ось таку там м'ясомолочну породу. Годувати, ти сипеш їм корм, бачиш, що воно їсть і є якийсь приріст. А з цими досить що рости не хочеться і, крім того, що з ними намучишся. Бо на ноги падали, то поноси їх мучили. Ось такі, бачите, проблеми. Ось якось так. Таке, друзі, коротеньке відео записав. Вирішив вам розказати. Ось тележка, бачите, свіже лягає, буде відпочивати. На цьому, скоріше всього, що буду закінчувати. Ви ставте подобайки, підписуйтеся на канал, коментуйте, теж розказуйте, як годуєте своїх телят, ось малих, більших. Може, хтось недавно що купляв, ось такі малі телята, вказуйте, які ціни у вас там по областях, де купляєте, на фермі, там у людей з рук, там, чи десь через інтернет замовляєте. От, ну, по цінах теж на більші бички можете вказувати, які у вас там ціни, теж буде цікаво почитати. На сьогодні у нас тут в Букачівцях ціна 135 гривень на биту вагу. Це якщо бички мають більше 400 кг живої ваги. Ось, кажу, пишіть, коментуйте, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал. Дякую всім за перегляд, ну і до зустрічі.